Латвія виділить понад п'ять мільйонів євро на відбудову Чернігова та області в наступному дві тисячі двадцять третьому році. Така інформація з'явилася кілька днів тому, а вже сьомого вересня представники прибалтійської країни приїхали на Чернігівщину і зустрілися з керівництвом області, Чернігова та Ніжина.
Really happy that today I can bring uh, concrete and good news that our go- government yesterday took a decision that Latvia will work with Chernihiv Oblast and uh, we are going to invest in the reconstruction.
Дуже раді вам розповісти, що наш уряд прийняв рішення про співпрацю з Чернігівським регіоном. Ми будемо раді допомогти вам вже в цьому році та очікуємо на плідну співпрацю в наступному. Народ Латвії, підприємці постійно шукають можливості допомогти Україні виграти війну.
І я дуже дякую народу Латвії, керівництву Латвії за ту допомогу, яку ви надаєте сьогодні нашій країні і нашій рідній Чернігівщині. Це військова допомога, гуманітарна допомога, це численні родини, які сьогодні отримали прихисток на вашій дружній землі.
It's military aid, humanitarian.
Наразі підготовлений перелік зруйнованих і пошкоджених об'єктів, у відновленні яких може брати участь Латвія. Загалом на Чернігівщині рашисти знищили близько шести тисяч об'єктів. Критичну інфраструктуру Україна поки відновлює самотужки. Актуальною є зараз підготовка до зими і забезпечення шкільними автобусами.
That is important also in today's program because we will see specific places and uh, villages and houses and uh, damage done by, by war to this uh, oblast and um, the Chernihiv city and the surrounding areas.
Це дуже важлива зустріч. Сьогодні побачимо конкретно об'єкти, будинки та села, пошкоджені чи зруйновані війною. Ми поговоримо з керівниками наших муніципалітетів, щоб допомогли Чернігівщині зі шкільними автобусами.
Незважаючи на те, що Латвія маленька країна, але у вас надзвичайно велике серце. І саме Латвія задає темп і приклад іншим країнам Євросоюзу, як необхідно боротися з країною-терористом.
Я вдячний за вашу підтримку. І у нас давні стосунки і з попереднім послом. Дуже активно свого часу працювало консульство Латвії.
Латвійці самі визначаться з об'єктами, у відновленні яких братимуть участь. Для цього оглянули пошкоджені споруди у Чернігові та найбільш постраждалих селах області. Латвія не єдина країна, яка зголосилася допомагати відбудовувати Чернігівщину. Раніше про таку ініціативу повідомляла Франція, а саме регіон Іль-де-Франс.